А ви уявіть собі, що вам дали автомобіль, який з вами на все життя. І як би ви доглядали за ним? Яке б мастило використовували, яке б пальне заливали, де б ремонтувалися, <clears throat> де б зберігали це авто, з ким би їздили, кому доручали б їздити цим авто. Так само відбувається і з нашим організмом, нашим тілом, опорно-руховим апаратом, маю на увазі, що стосується мене. Тобто ми не можемо зробити величезне Т О, на жаль. Якщо робляться якісь операції там, по заміні е, суглоба чи е, стабілізація, це вже великі зміни, які впливають на якість життя. Тобто це не покращує його, це просто зупиняє, а можливо повертає до якогось базового мінімуму. Тому, якщо заходити до здоров'я свого опорно-рухового апарату з цієї позиції, ми будемо зовсім по-іншому до цього ставитися. Не будемо перекладати відповідальність на лікарів, на тренерів, на дієтологів, нутриціологів. Ми будемо брати в них пораду, ми будемо е- брати в них консультацію, щоб отримати їхню думку, чи <clears throat> якесь втручання, де ми не розуміємо. І я завжди рекомендую своїм пацієнтам вникати і розбиратися в свою проблему. Тільки вникнувши, ми можемо її зупинити чи стабілізувати цю проблему, чи питання зі здоров'ям. Якщо просто знаходитись на рівні, що кажуть, то і роблю, вона все одно буде повертатися до цього. Абсолютно ніяк. Тому я рекомендую вам оту книгу, я зараз її дочитую. Вона на слуху, дуже багато, мабуть, основа взята з когнітивно-поведінкової терапії. І її я слухаю, в мене вона є в книжковому варіанті, і в аудіо, я слухаю її в Ютубі і скину <clears throat> в свій телеграм-канал. Ви зможете перейти і там або зберегти для себе, або просто слухати, поділитися з кимось. Дуже е, є е, гарні моменти, які можуть вам покращити якість життя. Бережіть себе і використовуйте свою ходову належним чином.